Ви коли-небудь задумувалися, чому лікарі все частіше радять приймати тадалафіл щодня, навіть якщо у вас немає проблем з ерекцією? Це звучить дивно, правда? Але що, якщо я скажу вам, що тадалафіл – це не просто препарат для покращення інтимного життя? Що, можливо, саме в цій маленькій таблетці приховано дещо набагато більше, дещо, що може змінити ваше здоров'я після п'ятдесят. Я чую це постійно у своєму кабінеті, докторко, я думав, це просто засіб для чоловічої сили, і кожного разу я бачу здивування на обличчях чоловіків, коли вони дізнаються про справжній потенціал тадалафілу. Його дія виходить далеко за межі спальні. Ви вже відчували втому, зниження тонусу, труднощі з тиском або сечовипусканням. Або, можливо, просто хочете зберегти себе в тонусі, залишаючись активним і впевненим у будь-якому віці. Ми живемо в епоху, коли догляд за собою – це не розкіш, а відповідальність. І кожен день після п'ятдесят – це нове рішення – залишатися пасивним чи взяти контроль у свої руки. Саме тадалафіл у дозі п'ять міліграмів щодня дедалі частіше стає частиною цього рішення. Це не просто таблетка, це інструмент, який працює на рівні судин, серця, простати, мозку. І так, він дійсно може впливати на все це водночас. Ви вже проходили через це. Ви замислювались, як покращити своє самопочуття, не чекаючи проблем. Тоді залишайтесь зі мною. Бо те, що ви дізнаєтесь зараз, може вас не просто здивувати, воно може змінити ваше ставлення до власного тіла. Сьогодні я відкрию для вас правду, яка досі залишалася десь у тіні медичних довідників. І що важливіше, ми зробимо це без зайвих складних слів, без тиску, а з щирістю і розумінням. Бо я добре знаю, як важливо вам відчувати довіру. Уявіть, що є спосіб не тільки покращити інтимну функцію, а й одночасно знизити тиск, стабілізувати роботу серця, зменшити симптоми збільшеної простати і навіть підтримати роботу мозку. Це звучить як фантастика, але саме про це йтиметься далі. Тож зараз я хочу зосередитися на першій темі, яка особливо важлива для кожного чоловіка після п'ятдесят. Бо коли ми говоримо про здоров'я після п'ятдесят, ми не можемо ігнорувати той факт, що з роками організм починає подавати нам сигнали. І часто ми настільки звикаємо до легкого дискомфорту, що сприймаємо його як належне. Але що, як існує простий крок, здатний запобігти багатьом проблемам, перш ніж вони перетворяться на серйозну загрозу? Тадалафіл, прийнятий у правильній дозі, діє як тихий союзник, покращує кровообіг, допомагає органам працювати краще, знімає невидиму напругу, яку ми звикли ігнорувати. І кожен день, коли ми обираємо дбати про себе, стає інвестицією у якість нашого майбутнього.
Можливо, зараз у вас уже виникли думки або навіть власні історії, пов'язані зі змінами в тілі, які ви помітили з віком. Якщо так, я запрошую вас поділитися цим у коментарях. Розкажіть, що для вас сьогодні означає бути здоровим чоловіком після п'ятдесяти. Ваш досвід – це не лише ваша історія, це сила, яка може надихнути інших. І якщо вам близькі такі відверті, чесні розмови про справжнє чоловіче здоров'я, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Саме завдяки вашим лайкам і коментарям цей канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» росте і знаходить нових чоловіків, які теж шукають відповіді. А ще, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Бо попереду на нас чекає ще більше відвертих тем, реальних рішень і підтримки, якої так часто бракує у звичних джерелах інформації. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо один із найбільш недооцінених ефектів тадалафілу пов'язаний зовсім не з інтимною сферою, а з тим, що є серцем усього, буквально. Серце і судини. Адже саме там починаються зміни, які з роками можуть мати серйозні наслідки, якщо їх вчасно не помітити. Тадалафіл працює не як стимулятор, а як м'який модифікатор судинного тонусу. Його дія полягає в розслабленні гладкої мускулатури судин, завдяки чому кров тече вільніше, зменшується тиск на стінки артерій, поліпшується мікроциркуляція. Цей ефект помітний не лише в інтимній зоні, він охоплює всю систему кровообігу, включно з найважливішим м'язом вашого тіла – серцем. Це правда, про яку майже не говорять уголос. Тадалафіл вивчається сьогодні не тільки як засіб проти еректильної дисфункції, а й як потенційний препарат для зниження ризику серцево-судинних катастроф. Деякі кардіологи вже сьогодні обережно включають його в стратегії лікування пацієнтів із початковими проявами гіпертонії або ішемічної хвороби серця. Тому що покращений кровотік – це більше кисню, менше навантаження, краще живлення для кожної клітини. І ось тут починається справжня трансформація. Бо ми перестаємо думати про імпотенцію як про щось ізольоване, і починаємо бачити цілісну картину. Коли ви піклуєтесь про судини, ви піклуєтесь про мозок, про легені, про нирки і, звичайно, про серце. Це не про симптоми, це про причини. І саме така зміна мислення, ця нова ментальність, відкриває шлях до довшого, якіснішого життя. Я бачила чоловіків, які після кількох тижнів щоденного прийому п'ять міліграмів тадалафілу приходили до мене з фразою «Я почав дихати легше. Вранці прокидаюсь, і в голові світло». І це не магія, а фізіологія. Бо коли кров рухається вільно, усе тіло починає працювати інакше.
Пам'ятаєте, як у дитинстві ми бігали без задишки? Це було тому, що система працювала без обмежень. І сьогодні, завдяки сучасній медицині, ми можемо частково повернути це відчуття, навіть після п'ятдесяти. Це вже не про віру в таблетку. Це про вибір. Про рішення не чекати, поки щось зламається, а підтримувати себе щодня, з розумінням і турботою. Коментуйте нижче, це має сенс для мене, якщо ви відчуваєте, що настав час подивитися на своє здоров'я по-новому. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо те, про що ми поговоримо зараз, стосується не лише комфорту, а й вашої щоденної якості життя. Якщо ви коли-небудь прокидалися кілька разів за ніч із потребою піти в туалет, якщо вам знайоме відчуття слабкого струменя або раптового, майже неконтрольованого позиву, тоді ця частина точно для вас. Після п'яти-десяти років більшість чоловіків, навіть без діагнозу, починають відчувати зміни в роботі сечовивідної системи. Доброякісна гіперплазія передміхурової залози, або, простіше кажучи, збільшення простати – це не щось виняткове. Це дуже поширений стан, який змінює повсякденність. Те, що раніше було автоматичним, раптом починає вимагати зусиль. Ви довше стоїте у ванній, частіше перериваєте сон, менше спите, менше відпочиваєте і навіть не завжди розумієте, чому почали втрачати енергію. І ось тут з'являється ефект, про який мало хто знає: тадалафіл, окрім відомої дії на ерекцію, має прямий вплив на поліпшення симптомів, пов'язаних із простатою. Так, та сама щоденна доза п'ять міліграмів, яка покращує кровообіг у статевих органах, водночас знімає напруження в області тазу, покращує розслаблення м'язів сечового міхура, полегшує сечовипускання. Це ніби відкривається клапан, який до цього був частково заблокований. Багато чоловіків, які почали приймати тадалафіл з однією метою, несподівано отримали інший результат, і цей результат іноді змінював їхнє життя навіть більше. Адже спокійний, безперервний нічний сон – це не дрібниця. Це фундамент, на якому будується ваша витривалість, ваш настрій, ваша ясність думки. Це не просто бонус. Це реальність, про яку часто мовчать. Можливо, тому що визнати ці симптоми означає визнати зміни у тілі. Але це не поразка. Це частина шляху, якого проходять мільйони чоловіків. І мати інструмент, який працює м'яко, ефективно і комплексно, це не привілей, це вибір, який сьогодні стає доступним. І ось саме тому тадалафіл усе частіше стає частиною нової моделі мислення про чоловіче здоров'я. Не як щось сором'язливе чи симптоматичне, а як складова цілісного підходу до себе.
Ми не боремося з віком, ми адаптуємось до нього з розумінням і гідністю. Напишіть у коментарях, я теж на цьому шляху, якщо ви відчуваєте, що настав час не ігнорувати сигнали власного тіла. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо питання, яке дедалі частіше виникає в наукових колах, звучить майже провокаційно: чи може препарат від еректильної дисфункції покращити роботу мозку? Звучить дивно, правда? Але за цією ідеєю стоїть не фантазія, а глибоке розуміння того, як працює наш організм, і особливо, як тісно пов'язаний кровообіг із когнітивною функцією. Мозок – це орган, що потребує безперервного постачання кисню і поживних речовин. І все це надходить до нього через кров. Навіть невеликі порушення в мікроциркуляції можуть впливати на концентрацію, швидкість мислення, настрій. І ось тут тадалафіл проявляє себе зовсім в іншому світлі, як засіб, здатний покращити саме кровообіг у дрібних судинах, зокрема, у головному мозку. Дослідження останніх років, проведені у Європі та США, показують, що тадалафіл має потенціал впливати на когнітивну функцію у людей старшого віку. Деякі з них вказують на покращення пам'яті, зменшення втоми, яснішу свідомість. Це ще не затверджене показання, і ви не побачите цього на упаковці. Але в наукових публікаціях це вже не просто гіпотеза, це напрямок, який активно вивчають. І тут знову повертаємось до того, як ми сприймаємо власне здоров'я. Бо коли ми чуємо «ерекція», ми думаємо про одне. А коли чуємо «мозок», зовсім про інше. Але правда в тому, що це частини однієї системи. І саме тадалафіл дає нам змогу зазирнути за лаштунки цієї взаємодії. Ми бачимо не просто препарат для однієї функції, а інструмент, який може впливати на багато рівнів – тіло, настрій, свідомість. Чоловіки, які приймають тадалафіл щодня, нерідко повідомляють про зміну не лише фізичного стану, а й розумового. Вони стають більш зосередженими, менш дратівливими, відчувають більше впорядкованості у своїх думках. Це не означає, що таблетка робить дива. Але вона створює умови, в яких ваш мозок може працювати ефективніше. А в наш час це справжній ресурс, який вартий захисту. Це правда, яка ще не стала мейнстрімом. Але саме в ній ховається величезна сила змінити не лише тіло, а й ментальність. І якщо це резонує з вами, напишіть у коментарях «Я хочу мислити ясно». Бо ясність – це не привілей, це рішення.
Є ще один аспект, про який часто не говорять вголос, хоча він має колосальне значення для кожного чоловіка після п'ятдесяти. Ми звикли шукати рішення, коли вже є проблема. Коли щось перестає працювати. Коли вже пізно і потрібно відновлювати. Але що, якби ми почали думати інакше? Що, якби ми перестали гасити пожежі і почали запобігати їх виникненню? Щоденне вживання тадалафілу в низькій дозі – це не просто терапія. Це стратегія. Рішення, яке починається ще до того, як виникне потреба. Вся справа в кровообігу. Саме він поступово погіршується з віком. Це процес, який майже непомітний, день за днем, рік за роком, мікроскопічні зміни у стані судин приводять до того, що колись надійна ерекція вже не така стійка. Але тут, правда, яка змінює все, тадалафіл не просто стимулює. Він захищає. Покращуючи циркуляцію, він підтримує нормальну функцію тканин, які з віком втрачають свою еластичність, чутливість і здатність наповнюватися кров'ю. І саме в цьому полягає найбільший зсув мислення. Це не про сексуальність як акт. Це про інтимне здоров'я як довготривалу інвестицію. Як садівник, який садить дерево, розуміючи, що плоди будуть не завтра. Але вони точно будуть. І будуть смачними, якщо подбати про ґрунт, про воду, про світло. Я бачила чоловіків, які прийшли до мене не зі скаргами, а з бажанням зробити щось для себе зараз, поки ще є час. Вони казали, я не хочу чекати, поки стане гірше. Я хочу залишатись активним, поки можу. І ці рішення мають неймовірний ефект. Не тільки на фізіологічному рівні, а й на психологічному. Бо коли ти знаєш, що дбаєш про себе завчасно, з'являється впевненість. Спокій. Відчуття контролю. А це безцінно. У цьому є глибока правда, яку ми часто ігноруємо: профілактика – це не страх, це сила. Це вибір на користь себе, свого майбутнього і тих моментів, які ще попереду. Напишіть у коментарях «Я обираю піклування», якщо ви теж вірите, що найкращий час почати саме зараз. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо попри всю користь, яку ми вже розглянули, важливо знати, тадалафіл – це не вітамін, і не кожному він підходить. І хоча я розповіла вам про потенціал цієї речовини в контексті здоров'я чоловіків після п'ятдесяти, я хочу бути чесною до кінця. Бо сила – це не лише в діях, а й у відповідальності. Щоденне використання тадалафілу вимагає усвідомлення.
Перш за все, якщо ви приймаєте будь-які препарати для тиску або маєте серцеві захворювання, ви повинні проконсультуватися з лікарем. Деякі поєднання, наприклад, із нітратами, можуть бути небезпечними. І хоча тадалафіл вважається досить м'яким і добре переноситься більшістю чоловіків, це не означає, що його можна приймати безконтрольно або на всяк випадок. Це правда, яка часто замовчується в рекламі чи навіть у коротких консультаціях. Але я хочу, щоб ви знали, здоров'я – це завжди баланс. Іноді ми так сильно хочемо покращити одне, що забуваємо про інше. Саме тому будь-яке рішення має починатися не з таблетки, а з діалогу, з лікарем, із собою, з тілом. Ще один важливий момент – не чекайте швидкого ефекту, якщо ваша мета – профілактика. У цьому і є суть, дія накопичується поступово. Ви не відчуєте вибуху енергії о на другий день. Але на п'ятому тижні можете помітити, що раніше ви прокидались двічі за ніч, а тепер спите безперервно. Що раніше ви уникали близькості через сумніви, а тепер почуваєтесь більш впевнено. Що ваше тіло ніби говорить вам «дякую за турботу». Це не магія. Це послідовність. Це рішення, яке приносить плоди, якщо ви готові дочекатись і бути чесними із собою. Бо справжня трансформація не починається з чудозасобу. Вона починається з моменту, коли ви визнаєте, моє життя варте того, щоб дбати про нього щодня. І якщо вам більше п'ятдесят, і ви дійсно хочете жити з енергією, ясністю, інтимною впевненістю, не ігноруйте цю можливість. Але зробіть це правильно. Зі знанням і з повагою до власного тіла. І з готовністю слухати не лише обіцянки, а й застереження. Напишіть у коментарях «Я обираю відповідально», якщо цей підхід до здоров'я вам близький. І якщо ти дослухав до цього моменту, це вже багато про що говорить. Це означає, що тема тобі близька. Що ти не просто дивишся, ти шукаєш, аналізуєш, робиш вибір. І якщо те, що я сьогодні розповідала, допомогло тобі подивитись на себе і своє здоров'я під новим кутом, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо тут ми говоримо про те, що справді має значення. Відверто. Спокійно. З повагою. Я б дуже хотіла почути, хто залишився зі мною до самого кінця. Напиши в коментарях «Я з тобою до кінця», це буде наш невеликий знак, що ми дійшли сюди разом. І якщо тобі було затишно в цій розмові, якщо щось відгукнулося, просто постав вподобайку. Це маленька дія, але вона допомагає мені бачити, що я на правильному шляху. А зараз не зупиняйся. Тут поряд є відео, яке логічно продовжує цю тему. Натискай і дивись далі. Я чекатиму тебе там.